Ми зараз знаходимося на вулиці Чайковського, тут дома були підтоплені. І тому ми привезли зараз гігієна, хімія, тобто рукавички, там, перчатки, таке мило, шампуні, ну, таке, що все, що з хімією зв'язано. Тут є люди, які записані на списку. І якщо хтось під'їхав, вже кого не було в списку, того записуємо віддільно. Ну, видаємо всім, хто постраждав.
Дома наши растворились. Это мама живет от меня через два двора, и что ее дом вообще упал, а у меня три стены упало. У нас дом не подлежит ремонту полностью. Высота была у нас в доме во дворе 3 метра. Мы самых первых животных спасали с мужем, а уже потом вдвоем, когда мы уходили, у нас было на улицу, у нас уже было по пояс. Мы шли вброд, в 7 часов вечера бросили дом, все, пакет вещей, что успели. Сейчас добрались до кухни, трошки тарелок спасли. Вот мне их надо вымывать чем-то, должна быть какие-то химия. Вот сейчас она мне очень пригодится.
Понял.
То есть очень большое спасибо, за что вы помогаете. Спасибо вам огромнейшее.
Це я працюю вчителем початкових класів. Ось мої робочі інструменти. Ось в якому вони стані ідеальному. Там принтер лежить. Ось, будь ласка, заходьте, покажу свій кабінет, де я проводила онлайн-уроки і під час окупації, і під бомбьожками. А тепер що з цим моїм кабінетом сталося? Це вже все повивозили. Дякую волонтерам, допомогли всю глину зібрати. 3 тижні тут стояла вода. Кожного дня ми відкачували, волонтери відкачували воду, щоб хоч щось можна було спасти. Це так от зранку приходимо і перемиваємо все, що залишилося живе. Дуже потрібні такі речі тут. О, щіточки теж, рідке мило теж. Зараз стільки треба всього перемити. Дякуємо за допомогу.